Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Бібліодайджест» і його ведуча Бондар Злата. Письменники створюють та зберігають літературну спадщину, включаючи історію, традиції, мову та культурні цінності. Їх твори можуть стати важливою частиною культурної пам'яті суспільства. Вони розширюють світогляд суспільства та надають людям можливість знати про іншу країну, її культуру та історію. Письменники часто використовують свої твори, щоб висловлювати думки про суспільні питання, такі як права людини, соціальна справедливість, політика та екологія. А самі літературні твори дають можливість читачеві відпочити та насолодитися світом фантазії. Тож ми підібрали для вас добірку цікавих та маловідомих фактів про відомих літературних діячів. Марк Твен був другом винахідника Ніколи Тесли, який вважався самою скритною людиною свого часу. Твен навіть винайшов кілька речей, на його часті патенти на саморегулюючі підтяжки і альбом для вирізок з клійкими сторінками. Також Марк Твен винайшов блокнот із відрівними лісточками, шафу з розсувними полками, але його геніальний винахід – це машинка для зав'язування краваток.
Але, мабуть, поширення вона не набула.
Чарльз Діккенс не був дитиною з щасливим дитинством. Його батька відправили в боргову в'язницю, а сам хлопчик повинен був працювати, щоб прогодувати сім'ю. Його взяли на завод по виробництву вакси, де кожен день зранку до ночі він клеїв етикетки на банки. Багато скажуть, що робота не пильна, що тут такого? А ви спробуйте весь день цим займатися, замість звичайних дитячих ігор, і зрозумієте. Саме тому образи нещасних дітей в Діккенса виходили чудово. Всесвітньо відома серія книг про Гаррі Поттера вперше вийшла друком у 1995 році, хоча написана була в 1992-му. Джоан Роулінг, написавши першу частину серії, дуже довго не могла прилаштувати свій твір у видавництво на друк. Всі видавництва відмовлялися друкувати цю книгу, не вірячи в її успішність. Єдине видавництво, що погодилося надрукувати книгу в 1995 році, було Блумсбері. Це невелике видавництво прийняло рукопис, і 26 червня 97 року книга про Гаррі Поттера та філософський камінь побачила світ. Джеймс Баррі створив образ Пітера Пена, хлопчика, який ніколи не подорослішає. Не просто так. Цей герой став присвятою старшому братові автора, який помер за день до того, як йому виповнилося 14 років, і назавжди залишився юним у пам'яті матері.
Джек Лондон став першим американським письменником, який заробив своєю працею мільйон доларів. Лондон прожив всього 41 рік, зате працювати почав з 9 років. Продавав газети. Ставши письменником, Лондон працював по 15 або 17 годин на день і за своє недовге життя написав близько 40 книг. Таким чином, письменники грають важливу роль у формуванні суспільства, впливають на мислення та емоції читачів і можуть мати значення для розвитку культури, освіти, політики та соціальних питань. Їх твори часто стають вічними і мають вплив на наступне покоління. Не хвилюйтесь, а будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо та завжди дізнавайтесь корисну і цікаву інформацію. Па-па!